Всім доброго часу, я вас вітаю. Сьогодні ми традиційно з вами робимо таропрогноз на цей робочий тиждень для овнів, левів та стрільців. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю» для підтримки енергетичного балансу. Та давайте подивимося, що чекає овнів на цьому тижні. Овні на цьому тижні можуть перебувати у достатньо складному емоційному стані, не зважаючи на те, що якісь дуже круті шанси можуть з'явитися навколо вас, вас можуть підтримувати близькі люди, от, вони можуть стати вашою такою опорою, але ви все одно емоційно можете бути незадоволені навіть тим. Тобто можуть виникати якісь ситуації навколо вас, пов'язані з вашими близькими, які можуть вас розчаровувати. Тобто це такі форс-мажорні речі, яких ви не очікуєте, і такі, знаєте, непорозуміння можуть загнати вас просто в такий достатньо депресивний емоційний стан. Дуже важливо дослухатися до порад мудрих людей, які навколо вас можуть знаходитися, та не впадати у жертовний стан. Перед вами на цьому тижні можуть відкритися якісь нові можливості, які бажано не упустити через концентрацію на своїх емоціях. Леви, давайте подивимося, що чекає саме вас так, на цьому тижні. Леви, яким цей тиждень буде для вас? Леви на цьому тижні можуть отримати якусь інформацію, якесь повідомлення, якусь пропозицію, але не треба буде спішити. Тобто цей тиждень для вас – це такий тиждень без поспіху, дуже розмірений. Вам дуже складно буде вирватися із якогось внутрішнього такого обмеження, от, яке ви собі створили, і будуть ситуації пов'язані так із цим повідомленням, з цією інформацією, от, які будуть вимагати від вас такої внутрішньої сили, так, для того, щоб побороти ці перепони, вам необхідно буде концентрувати всі свої внутрішні ресурси, так, саме на цю ситуацію. Ідіть у свої страхи, контролюйте їх та просувайтеся далі, тому що саме ці можливості можуть дати вам на найближчий час дуже круті можливості. Стрільці, яким цей тиждень з 5 по 11 лютого може бути для вас? Стрільці, що чекає стрільців, так, на цьому тижні? Стрільці на цьому тижні будуть намагатися відійти від тих складних емоційних ситуацій життєвих, так, і дати можливість собі відпочити, заспокоїтися. Вас можуть чекати якісь зустрічі, зустрічі у компанії близьких людей. Це може бути сім'я, це можуть бути друзі, це можуть бути знайомі. І ви таким чином будете намагатися, знаєте, відпочити, розслабитися, от, і будете відчувати таку радість та наповнення енергією.
Тільці, близнюки та водолії. Я вас вітаю. Сьогодні ми робимо цей прогноз саме для вас. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки та пишіть у коментарях слово «приймаю». І так, тільці, що чекає вас на цьому тижні? На цьому тижні у вас може піднятися така, знаєте, бажання відстоювати свою позицію, конкуренція, от, де ви будете розуміти, на що ви то робите, так? Перед вами можуть з'явитися нові пропозиції, нові цілі, які ви будете намагатися взяти, от, і реалізувати так у своєму житті. На цьому тижні необхідно акумулювати всю свою внутрішню енергію та сили для того, щоб перебороти деякі невеличкі перепони у вашому житті, особливо емоційного характеру. Тому що будуть підсвічуватись ситуації, які можуть вас не зовсім влаштовувати, буде бажання побути на самоті, так, десь відсторонитись від всіх, якісь внутрішні обмеження будуть заважати вам дуже так просто і легко так, просуватися вперед стосовно своїх життєвих питань. Дайте собі період відпочити, дайте собі можливість проаналізувати деякі моменти та намагайтеся звертатися за допомогою, якщо вона вам необхідна, вам обов'язково її нададуть. Давайте подивимося, що чекає близнюків, так, у період з 5 по 11 лютого. Близнюки, що чекає саме вас на цьому тижні? Близнюки на цьому тижні можуть отримати радість та задоволення. Близнюки на цьому тижні отримають якісь шанси. Якась може бути прийти до них допомога, підмога, яка допоможе їм вирівняти якийсь внутрішній та зовнішній баланс, так? І це може дуже багато показати їм задоволення та радощів. Близнюки на цьому тижні відчують такий внутрішній ресурс, так, завдяки якому вони будуть рухатися вперед. Десь, можливо, доведеться навіть відстоювати свої позиції, от, але близнюкам бажано на цьому тижні робити всі свої справи без поспіху. Давайте подивимося водоліїв. Так, водолії. Що принесе цей тиждень саме вам? Водолійчики. Так, водолійчики. Водолії на цьому тижні будуть мати можливості відпочити. Вони будуть намагатися, знаєте, рухатися вперед. Вони отримають підпитку і допомогу від близьких людей. От, перед ними відкриваються всі можливості для реалізації їхніх справ. Беріть всі свої життєві справи в ваші руки та просувайтеся вперед. Діви, Козироги, Терези, я вас вітаю. Сьогодні ми з вами робимо прогноз саме для вас. Вас, як завжди, буду просити проявляти активність, пишіть у коментарях слово «приймаю». І так, діви.
Що принесе вам цей робочий тиждень по енергіям? Так? Діви на цьому тижні будуть мати багато ідей, багато думок, так? І будуть намагатись вони реалізовуватись, так? І реалізовувати ці свої ідеї, думки у життя. Дуже багато доведеться вирішити якихось питань, які вже давно тягнуться. Тобто цей тиждень покаже вам пріоритетність. На цьому тижні ви будете мати визнання, тріумф, таку, знаєте, лідируючу позицію в тих справах, якими будете займатися. Ви будете мати підтримку як матеріальну, так і емоційну, так, з боку вашого оточення. Але будьте дуже уважні, тому що не всі люди, які будуть з вами поруч знаходитися, будуть мати чисті наміри для вас. Деякі люди можуть вас все-таки розчаровувати, так, і намагатися зробити все, щоб ваш тріумф зійшов на нівець. Тому будьте обережні та озирайтеся по сторонам. Давайте подивимося козорогів, так? Козорожки. Яким цей тиждень буде для вас у період з 5 по 11 лютого? Козироги. Що вас чекатиме, так? Козироги на цьому тижні. На цьому тижні козироги будуть намагатись тримати рівновагу, якихось дуже великих таких, знаєте, відхилень у справах у козирогів в принципі не буде. Вони будуть мати, знаєте, матеріальну прибутковість, розуміння, куди вони рухаються, але вони будуть відокремлюватися від соціуму та оточення. Буде таке виникати бажання побути на самоті, розібратися зі своїми внутрішніми почуттями, тому що, не дивлячись на те, що справи будуть йти більш-менш нормально, буде таке бажання, знаєте, розібратися в емоційному незадоволенні, як наче ви будете загострювати увагу на тих речах, які зараз вам доставляють якесь розчарування. Зверніть, будь ласка, на це увагу, закривайте ті питання, вирішуйте їх, не відкладаючи, і дайте собі можливість перепочити. Побудьте у своєму внутрішньому, так, та розберіться з внутрішніми питаннями. Давайте подивимося, що цей тиждень принесе Терезам, так, який він для вас буде. Терези, період з 5 по 11. Терези. Терези на цьому тижні будуть достатньо впевнені в собі, вони будуть намагатися просуватися вперед, от, і тільки від саме вас буде залежати, так, в якому напрямку ви будете рухатися. Вас чекає нова дорога, початок чогось нового. Не бійтеся просити допомогу, ви її отримаєте та отримаєте. Раки, скорпіони, риби. Я вас вітаю, цей прогноз саме для вас. Вас, як завжди, буду просити проявлятися. Залишаємо свої вподобайки та пишіть у коментарях слово «приймаю». І так, раки.
Що чекає вас на цьому тижні? Раки на цьому тижні можуть мати, знаєте, достатньо багато ідей, достатньо багато цілей, але емоційно ви можете не задовольнятися через те, що всі ці ідеї будуть реалізовуватись ну дуже повільно, ну зовсім не так, як вам того хочеться. І це може викликати якийсь дискомфорт, напруження, конфліктні такі періоди, стани, можуть підсвітитися якісь тривожності та страхи. Ваша задача попрацювати з цими всіми ситуаціями, знаєте, очистити себе та своє життя саме від цього відчуття страху. Можливо, треба подумати про перепочинок та розвантажити себе, тому що так багато справ, яких ви на себе навалили, вони можуть не дати одразу всі той результат, якого ви бажаєте. Скорпіончики. Давайте подивимося. Скорпіони, що несе вам цей тиждень? Скорпіони на цьому тижні можуть мати достатньо багато зустрічей, спілкування, але від цих зустрічей скорпіони можуть мати таке напружене відчуття, знаєте, коли люди намагаються до вас проявитися, а ви дуже насторожено до того відноситеся. Скорпіони можуть відчути себе в такій напруженій, залежній атмосфері, так, на цьому тижні, і буде таке бажання піти в себе, закритись від всіх і ні з ким не спілкуватися. Достатньо важливо проаналізувати, чому саме ваше оточення може викликати у вас таку реакцію. Рибки, давайте подивимося, так, що принесе цей тиждень саме вам. Риби у період з 5 по 11 лютого. Рибки на цьому тижні проживатимуть дуже такий складний трансформаційний період, який може викликати також стани такої, знаєте, підвішеності, жертовності, коли людина заплуталася у своїх бажаннях. Людина не може відділити конкретно, в яку сферу, в яку задачу зараз направити свої ресурси. Необхідно на цьому тижні розібратися саме з тим направленням, куди ви рухаєтесь, чого ви хочете, розібратись в своїх бажаннях, дати собі перепочинок. Риби на цьому тижні будуть мати підтримку від близьких людей та результативні фінансові справи, так, які будуть іти помірно, але риби будуть, знаєте, дуже загострені на внутрішніх переживаннях і відчуттях, і буде таке бажання залишитись наодинці, поміркувати і розібратися саме з тим, що їх дуже сильно зараз хвилює.